Всі рослини мають свої переваги до ґрунту, засновані на умовах їх природного середовища проживання. Максимально наближені умови створять ідеальне середовище для росту ваших рослин. Також важливо враховувати фактори, які можуть трохи змінити переваги виду, наприклад, ваш клімат, рівень вологості, вирощування в контейнері або у відкритому ґрунті і так далі. Хоча вибір ґрунту важливий для всіх рослин, для сукулентів це особливо критично. Деякі рослини можуть адаптуватися до різних типів ґрунту, але сукуленти дуже вибагливі через чутливі коріння та суворі умови природного середовища. Більшість сукулентів походять із посушливих регіонів, де опадів мало. Щоб справлятися з нестачею вологи, вони запасають воду в своїх листках, через що виглядають м'ясистими. Вони звикли до сухого, піщаного або кам'янистого ґрунту, поглинаючи трохи води після коротких дощів, перш ніж надлишок стікає. Ключ до відтворення таких умов – дренаж. Ґрунт для сукулентів повинен добре і швидко пропускати воду, щоб коріння ніколи не знаходились у воді. Сира або постійно волога, ґрунт призведе до загнивання коренів і загибелі рослини. Незалежно від того, садите ви сукуленти в ґрунт або в контейнери, є способи адаптувати ґрунт для створення ідеальної суміші. Визначення типу ґрунту. Якщо ви садите сукуленти у відкритий ґрунт, а не в контейнери, важливо спочатку зрозуміти, який тип ґрунту у вас є. Навряд чи у вас ідеальний ґрунт для сукулентів, у більшості садівників його немає, але за допомогою деяких добавок можна створити відповідні умови. Ґрунт зазвичай ділять на чотири категорії: піщаний, суглинний, глинистий і супіщаний. Піщаний ґрунт швидко дренує і утримує мало поживних речовин. Глиниста утримує вологу і погано пропускає повітря. Суглинна зберігає трохи вологи, але швидко ущільнюється. Супіщана – це суміш всіх трьох типів. Швидкий спосіб перевірити ґрунт – стиснути його в руці. Якщо вона тримає форму, це ближче до глини. Якщо тримає форму, але злегка розсипається, у вас супіщаний ґрунт. Якщо відразу розсипається і прокидається крізь пальці, це пісок. Якщо спочатку тримає форму, але потім починає розтікатися, це суглинок. Ідеальний варіант для сукулентів – піщаний ґрунт, що імітує їх природне середовище. Якщо ваш ґрунт не відповідає, його можна покращити, додавши крупний пісок або гравій для кращого дренажу. Якщо ґрунт близький до піщаного, але все ще недостатньо добре дренує, можна додати пісок, гравій, вермикуліт або перліт. Але якщо у вас важка глина, яка при додаванні піску перетворюється в грудки, краще садити сукуленти в контейнери з готовою сумішшю. Компоненти ґрунтової суміші для сукулентів.
Якщо ви садите в контейнери, ви маєте більше контролю над складом ґрунту. Ось основні компоненти, які можна використовувати. Ґрунт для горшкових рослин. Це основа суміші, але не єдиний компонент. Звичайний ґрунт занадто щільний і утримує багато вологи, що не підходить для сукулентів. Однак він додає органіку та поживні речовини, необхідні для росту. Пісок. Крупний пісок імітує природні умови сукулентів. Він не утримує вологу, дозволяючи зайвій воді стікати. Краще використовувати садовий або будівельний пісок, а не дрібний пляжний або дитячий. Перліт. Перліт – це спучене вулканічне скло у вигляді білих кульок. Він покращує дренаж і аерацію ґрунту, створюючи простір між частинками. Інші варіанти. Для додаткового утримання вологи можна додати компост або кокосове волокно, але в невеликих кількостях. Уникайте садової землі, оскільки вона може містити шкідників та насіння бур'янів. Для поліпшення дренажу також підійдуть пемза або дрібний гравій. Черв'ячний компост краще не використовувати, він утримує занадто багато вологи. Приготування своєї ґрунтової суміші. Зібравши всі компоненти, можна змішати їх в потрібних пропорціях. Основний рецепт для більшості сукулентів: двох частини ґрунту, двох частини піску, одного частина перліту. Для сукулентів, особливо чутливих до кореневої гнилі, можна додати трохи гравію. Для тих, що люблять трохи більше вологи, наприклад, нитка перлів, збільште частку ґрунту. Також враховуйте умови, горщик на яскравому сонці буде сохнути швидше, ніж в півтіні. І не забувайте про дренажні отвори в контейнерах. Простий варіант. Якщо не хочете возитися з приготуванням суміші, можна купити готову. Шукайте якісні ґрунти з позначкою для сукулентів і кактусів. Вони вже мають оптимальний склад і хороший дренаж. Укладення. Правильний вибір ґрунту особливо важливий для сукулентів. Використовуйте відповідну суміш або приготуйте власну, щоб уникнути проблем з кореневою гниллю.